Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, які події будуть в ближчих десять днів. Які події, що буде відбуватися в вашому житті ближчих десять днів. Неважливо, коли ви відкрили це відео. Будь це сьогодні, будь то через місяць, через рік і п'ять. десять найближчих днів покаже нам таро. Обирайте перший, другий, третій варіант, або по колоді, це у нас Ніколета Чиколі, позолочене таро і таро Ленорман. Обирайте на свій смак. Так, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати, буду робити вашу сигніфікацію, тому якщо ви відчули, що це не ваш варіант, можете подивитися інші варіанти або вибрати інше відео на каналі. Так, перший варіант Ніколета Чиколі. Дивимося, що вас чекає ближчих десять днів, але для початку вашу сигніфікацію. Вашу сигніфікацію, як зараз вас бачать. Ух ти, маг! Так одразу, нічого собі, маг. Тройка мечів. Ви настроєні зараз боротися зі своїми страхами, ви настроєні зараз йти вперед. У вас ніби з'явилася якась ідея, від якої ви точно не відмовитеся, і ви хочете добитися свого. Зміни, трансформація іде не так, як раніше. Ви ніби берете життя в свої руки і вже не пасуєте. Тут робота над собою, розуміння того, що я красива, розумна. Хтось може скидати вагу, да, себе проводити в порядок, своє тіло. Хтось відкриває свій бізнес. Це розуміння того, що я цінна людина, цінна особистість. Мені це було страшно прийняти, це, я над цим працювала. До цього я дійшла не так просто, да, але от зараз, в даний момент, я відчуваю свою цінність. Якщо це стосунки, я не дозволю, щоб мною більше маніпулювали. Я, я виходжу з трикутників, я от знову ж таки, да, відчуваю, наскільки я важлива особистість. Мене люблять не тому, що я якась, а тому, що я є. От усвідомлення своєї цінності. Кому підходить, хто зараз проходить цей шлях, хто починає розуміти, що ви цінна тому, що ви людина, а не по якихось заслугах. Да? Ось ваш варіант. Ви виходите на новий рівень. Не дозволяєте, щоб якось люди з вами поводились, як раніше. Да? Ну, ви маг, да? В даній сигніфікації ви маг. Ну, давайте дивитися події ближчих десяти днів. Події ближчих десяти днів. Закохані.
Дивіться, тут може бути людина з минулого. Мір, дивіться, три старших аркана і шістка кубків. Щось з минулого приходить у ваше життя. Для того, щоб ви пропрацювали, для того, щоб ви зробили якісь висновки, щоб ви зрозуміли, можливо, що вам ця людина не потрібна, ці події не потрібні. Ну, дивіться, ви уходите тут, знову ж таки, дивіться, в свою цінність, в свою зірку знаходите. Тут ви будете проходити ближчих десять днів урок по-новому, знаєте, ніби у вас уже був такий урок, і ви його не здали, да? Тест, який ви провалили. Він вертається знову в ваше життя, і ви його проходите з високо піднятою головою. Ви розумієте, що ви зірка, да? Карта зірка. Ви відмовляєтеся від чогось, від людей або від якихось звичок, які вам не потрібні. Ви боретеся зі страхом, розумієте? От десять днів, на протязі десяти цих днів буде ситуація, яка повторюється у вашому житті, яку ви, от, знаєте, проходите по-новому. Для когось це може перездача, там, не знаю, на права автомобіля, повернення людини, з якою, ну, от неприємної людини, да? От якась подруга, наприклад, може так програватися, приходить у ваше життя, і коли вона появляється, ви весь час себе відчуваєте некомфортно, вона вас гукає там зробити якусь допомогу їй надати, і ви все кидаєте в собі в ущерб, ідете і допомагаєте, так? Чи мужчина, який от з'являється в вашому житті, весь час думає, що ви все кинете і зараз з ним будете. Може бути жонатий мужчина, тому що тут були перед цим у нас трійка мечів, а зараз карта місяця, яка і жриця, да, яка показує, що може бути таємний зв'язок. Може повертатися, от були з жонатим стосунки, він пропав з вашого життя і знов проявляється, або він там затих якийсь час і знов активується. І ви цей урок проходите, ви відмовляєтеся від цього, від того, що вам не потрібно в цьому житті. Розумієте? Супер. Паж кубків. Ви обираєте себе. Ви відмовляєтеся від того, що вас тягне назад. Ось точно. Да? От у вас зараз іде пропрацювання самооцінки. Я достойна, я класна, я цінна, я покращую себе, можливо, ну це не покращення, але от самовираження більше, да? Що ви, можливо, ж працюєте над зовнішністю, там стрижку зробили, якісь уколи красоти, да? Ну, в кожного своє, там новий стиль підібрали, схудли, чи навпаки набрали, да? От над своєю зовнішністю пропрацювали. І зараз от якийсь виклик долі на протязі десяти днів буде там, зустрітися з людьми, які вас спокушають на неправильні поступки, да? З'їсти щось зайве, ну, всяке таке. І ви цей тест проходите з достоїнством, ви справляєтеся. І цей урок уже не повернеться в ваше життя, тому що ви вже його пройдете.
Ну, ось такий цікавий перший варіант. Пишіть, як відіграється, як ви відчули ваше, не ваше. Вертайтеся, потім пишіть, що було. А кому потрібна особиста консультація, чекаю вас. В описі є мої контакти. А я переходжу до позолоченого таро і до другого варіанту. Зараз я подивлюся для початку вашу сигніфікацію, і якщо співпадає, ви продовжуєте дивитися і узнаєте, що чекає вас на протязі десяти днів. Якщо не співпадає, можете передивитися інший якийсь варіант. Так. Хто ви на даний момент в трансформації знаходитеся? Карта смерті, вісімка пентаклів, рицар кубків, перемога. Ну, тут по картам е, мені показано, що у вас тут в роботі якісь досягнення йдуть. Або мужчина якийсь активізується по-новому. Тут ви ніби відчуваєте якийсь вихід із застоя. Знаєте, як, можливо, у вас ще не йдуть справи зовсім ідеально, але у вас вже йдуть справи на покращення. Це або в стосунках, або у віднос... або в роботі. Це перші якісь успіхи, перші кроки. Дивіться, туз пентаклів. Можливо, ви отримали недавно якусь суму, чи купили щось таке, що вам подобається. В кого особистий бізнес, ви можете відчувати, що от зараз у вас іде покращення. В кого там зі здоров'ям, здоров'ям були проблеми, ви відчуваєте, що ну, ви стали легше себе почувати. Так? Ідете на виздоровлення. Ось тут, знаєте, ви знаходитеся в такому моменті, де йдуть зміни в кращу сторону. В затяж... А перед цим це була затяжна пауза. Да? Сімерка пентаклів, ви довго чекали цих плодів і ніби не могли покращити це і пришвидшити ці, ці події. В когось це може бути покупка, на яку ви збирали довгий період часу, і ось ви її купуєте. Ось такий варіант. Якщо це ваше, ви відчули. Продовжуємо і дивимося, що ж вас чекає. Що вас чекає ближчих десять днів. Що вас чекає ближчих десять днів. Так. Ну, новий рівень, вихід із застоя. Мужчина якийсь може проявлятися з серйозними пропозиціями. Можливо, він думав, приймав якесь рішення, робив якісь вибори. І тепер він з'являється з якимось серйозним рішенням, покращення. Ну тут, дивіться, у вас більше про любов, да, домовленості якісь.
В когось клієнти можуть прийти. Плани на майбутнє будете обсуждати з коханою людиною. Знову ж таки, довго до цього йшли. Щастя, радість. В когось навіть ви можете узнати, що у вас буде поповнення в сім'ї. Місяці, сон, угу. І, і підвішений, супер. Тут може бути, що ви отримуєте пропозицію, якщо ви отримуєте пропозицію руки та серця, ви відчуваєте, що ви тепер, ну, як захищені, да? Ну, у вас міняється статус. Хтось узнає, що чекаєте дітей, це теж міняється статус. Сімка жезлів часто показує, що ви переходите на новий рівень в статусі своєму і його закріплюєте. Да? Тобто, наприклад, якщо у вас є мужчина, ви можете його познайомити з батьками, і це новий рівень, з друзями. Ви його висвітлили, ви його показали, ви перейшли з ним на новий рівень. Він вас з кимось познайомив. Якщо були якісь ем, у вас сварки, ви примирюєтеся. Активізація йде. Ну, у багатьох тут прям програється материнство. Ну, от прям мені карти це показують. І от плани на майбутнє. Хто давно хотів. Також плоди це можуть бути плоди вашої праці. Да? Не обов'язково діти, а плоди от вашої праці, вашої роботи. Ви їх вже будете бачити, перші клієнти, перші успіхи, перші визнання в роботі. От у вас такі от перші кроки йдуть. От ви вже почали і вже почали помічати, і тут на протязі десяти днів не буде вау-ефекту і прориву, але в такому ж дусі полегенько ви будете покращувати свої результати. Ви будете нарощувати якісь обороти. І стабілізація стосунків з мужчиною, з королем Пентаклів. Може бути земного, земного знака зодіака, це у нас тілець, діви і козиріг. Або от такого земного типу характера. Да? Ну, от з мужчиною покращуються стосунки. Він іде на якісь м, кроки, які для вас важливі. Якісь домовленості, які для вас важливі. Ось так. У вас багато щодо цього страху, можливо, ви ризикнули, пішли в ризикові стосунки, або ризикнули, там, пішли з роботи. У вас є страх, але він надуманий. Ви з ним зустрінетеся і ви його переможете. Ось такий другий варіант. Я вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях, як ви відчуваєте. І вертайтеся, обов'язково пишіть, як програлося. Мені це дуже цікаво. Кому потрібна особиста консультація, пишіть, будь ласка. В описі є мої контакти. А я переходжу до третього варіанту і таро Ленорман.
Дивлюся вашу сигніфікацію. Якщо співпадає, ви відчуваєте, що я говорю про вас, продовжуємо далі. Якщо ні, можете подивитися інший варіант або інше відео на каналі. Так, сигніфікація ваша. Хто ви зараз? Ох ти, сімерка пентаклів. Ви щось вирішуєте, думаєте, йти кудись чи не йти. Приймати це рішення чи не приймати. Мені страшно. Можливо, пропозиція по роботі програється. І ви сумніваєтесь, потрібна вона вам чи ні, чи вам дають якісь нові зобов'язання з підвищенням зарплатні, так чи ні. Да? Ну, сад е, і дев'ять пентаклів, новий ваш статус. І ви думаєте, вам воно треба чи не треба. Отшельник, четвірка кубків. Ви боїтеся, ви на роздоріжжі стоїте, двійка пентаклів. Ну, двері відкриваються, розумієте? У вас як відкриття нових можливостей, але ви їх злякалися. Це як там дві роботи, одна робота, і вам другу під, підробіток пропонують, і ви лякаєтеся. У вас е, спілкування, там побачення, да, і тут хтось новий приходить, і ви не знаєте, кого обирати. Чи приходить хтось з минулого, і ви лякаєтесь, чи новий крок робити в стосунках, ну ви, ви лякаєтеся. Ви цього нового, що зараз є, от вам страшно, ви його не приймаєте. Чи справлюся, чи не справлюсь, можете задавати собі такі питання. Чи потрібна мені ця людина, чи не потрібна. Вийде в мене, чи не вийде. Чи сильна я настільки, чи не сильна. І ці такі ваші внутрішні е, страхи, вони вас сковують. Ну, на дні імператриця, я вам скажу, що ну, у вас достатньо ресурсів і пробувати можна. Ну, давайте подивимося. Якщо ви відчуваєте, що ваш варіант, йдемо далі і дивимося, як у вас програється цих десять днів. Да? Що тут буде відбуватися? Ваші ближчі десять днів. Ваші ближчі десять днів. Страшно, да? В нове з закритими очима. Ну, можливо, нова інформація для вас. Туз мечів. Ну, швидше за все, ви наважитесь, і вам буде, знаєте, як такий стан дуже страшно, але дуже цікаво. Що це за людина, що це за професія, хто ці люди. Це, оце нове, що воно таке, що воно мені, що воно мені дасть.
Це як в новий колектив прийти і придивлюватися. Зможу я тут бути чи не зможу, або ризикнути піти в власне і не знати, вдасться чи не вдасться. Мені дуже страшно, але дуже цікаво. Отак цих десять днів ви і будете переживати. Ну, паж жезлів, знову ж таки, тут він йде в нове. Ви наважитеся, туз мечів, ви ризикнете, ви, ви підете, і буде добре, але, ну, перший час мандраж такий, да? Туз жезлів, активність. Ух ти, десятка пентаклів. Фінанси класні, вірність в стосунках, класне оточення. І королева пентаклів, в неї все завершається. Да? Ви ризикнете тут на протязі десяти днів. Це або заробити, або туз мечів і королева пентаклів можуть бути якісь оперативні втручання в красоту, в тіло, да? Можливо, нові ідеї якісь, які ви будете реалізувати. Якщо ви познайомилися з кимось, ви підете на ці побачення, і вони вас влаштують. Вам буде цікаво. Людина буде цікава. Хочу ще одну карту. Ну, не даремно, да, я захотіла дістати ще одну карту. Тут карта Сонця. Не бійтеся. Ви під захистом. Карта захисту Сонця говорить, що все, що ви, за все, що ви будете братися цих десять днів, у вас буде виходити. От дивіться, вам зараз, якщо ви відчуваєте, що ваш варіант, та, випадає щось нове на вашу долю. Знайомство, робота, обов'язок, поїздка кудись, нові друзі, да, щось нове в оточенні вашому. Це може бути до безкінечності варіантів, нові знання якісь отримати, додаткову в роботі якісь обов'язки додаткові отримати, ну, вам страшно, да? От все, що вам зараз пропонується нове, хапайте цей шанс, бо він вам принесе удачу, він вам принесе успіх, ви зможете реалізуватися в цьому і будете щасливі. Ви будете щасливі, вам буде комфортно. Ви будете горді собою, що ви на це пішли і у вас все вдалося. Я вам прям рекомендую третій варіант, дуже так настоятельно, да? Ось такі варіанти. Пишіть в коментарях, як у вас програється, ваше, не ваше. Вертайтеся, пишіть, як програлося, мені дуже цікаво. Кому потрібна особиста консультація, в описі є мої контакти. Дякую за перегляд, з вас коментар, вподобайка чи навпаки, так. І підписка, хто хоче, я буду дуже щаслива. І до нових відео. Па-па!